Після «Динамо» Леоненко за кордоном так і не пограв. І, схоже, досі тримає образу за це на київський гранд.
Я ж тебе говорю, меня так продавали, так, пьяница, лишний вес, команду всю расхолаживают. Вот так вот у меня продавали. Ну, ты когда машину продаешь, ты же, наверное, ее моешь, согласись.
Свого часу Леоненком цікавилися Кайзерслаутерн, Вердер і Тоттенхем. Шпори були готові заплатити три мільйони євро.
Чому мене не відпускали з «Динамо», хоча я вже не грав в основі? Тут треба в Суркісів питати. Може, виховували, може, не хотіли, може, тому що в іншому клубі я міг заграти ще краще. Потім би Суркісу почали ставити запитання: а чому ти його віддав? Ось Тоттенхем давав за мене три мільйони. Лондонський клуб почав із двох, «Динамо» не влаштувало. Підняли до двох із половиною, потім до трьох. Але Суркіс усе одно мене не відпустив. Григорій Михайлович мені тоді сказав: «Вітя, не вчи мене бізнесу».
Врешті Леоненко покинув «Динамо» у дев'яносто дев'ятому, встиг трохи пограти за київський ЦСКА. Згодом захищав кольори Закарпаття і врешті завершив кар'єру у дві тисячі першому.